Від нестачі води жителі Великого Олексина потерпають постійно, бідкаються, раніше це благо цивілізації хоч погодинно давали, а тепер вже майже 2 тижні з кранів не тече ні краплини. Чому люди не знають, водонапірна вежа належить підприємству «Шпанівське», саме йому люди і платять за воду.
Ми справно платимо за воду кожен рік, а води ми не бачимо. Як це так? Зверталися люди в сільську раду не один раз, писали, ходили до директора школи, ходили до приватного підприємства директора. Ніхто нічого не обіцяє, всі відвертаються.
Колодязь, від якого йде роздача води, знаходиться на території місцевої школи. Люди показують кран, кажуть, директор школи самовільно вирішує, коли давати людям воду, мотивуючи це поганим напором у навчальному закладі.
Ця башня перейшла
Чи має право директор школи?
перейшла у власність цього приватного підприємства, і ми платимо за цю воду в це приватне господарство. То чи має право директор школи нам відключати цю воду? Чому нам відключають цю воду? Яка причина?
Директор Великоолексинської школи Василь Карамач пояснює, раніше вода від башти йшла тільки на школу і лише згодом люди врізалися у трубу. Підтверджує, під час навчального року воду подавали погодинно, адже потрібен такий напір, щоб вода доходила до другого поверху. Нині ж, за його словами, школа тут ні до чого, адже води немає ні у ній, ні на сусідніх вулицях. Причина незручностей, вважає Василь Карамач, у поломці на самій башті.
Можливо, я не знаю, теж не спеціаліст. Можливо, вибиває там оця автоматика, бо на грозу там є трохи защита, розумієте?
Справа, ви кажете, не в крані, а в башні.
Грім вдарив. Справа в башні, ясно. Зараз з башні справа 100%.
Але
Я не маю нічого проти, хай вони користуються.
Роз'яснити ситуацію ми намагалися у сільській раді, проте тут притримуються принципу невтручання. На камеру сільський голова Галина Юкіш говорити не хоче. Каже, відсутність води у селі – це справа людей, підприємства та директора школи. І не розуміє, до чого тут сільрада. При цьому жінка зателефонувала до заступника директора ПСП «Шпанівське» Василя Сидорова і попросила, щоб він пояснив журналістам ситуацію. Той начебто погодився. Від сільської ради до ПСП «Шпанівське» 5 хвилин їзди на автомобілі. За цей короткий час заступник директора підприємства Василь Сідоров встиг поїхати з робочого місця, мовляв, по справах. І спочатку перестав відповідати на телефонні дзвінки, а згодом взагалі вимкнув мобільний телефон. Доки питання не вирішено, люди змушені користуватися водою з цього колодязя. Її навіть тваринам не дають, пояснюють, надто каламутна, змішана з глиною, тому використовують лише для технічних потреб. Ще одна криниця є біля ПСП, вона чистіша, але для того, аби хоча б помитися, доводиться кілька разів ходити з відрами. Проблема б'є і по гаманцю, питну воду селяни купують у пляшках. Тетяна Бобрікова, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».